В цьому випуску новин. Претенденти на голову і депутатів зареєструвались на перші вибори в Коноплянській об'єднаній територіальній громаді. На Іванівщині вшанували пам'ять жертв Голодомору. Загальноосвітні заклади району отримали два нових шкільних автобуси. Керівництво адміністрації призначило нового начальника районного відділу освіти. В школі Іванівки розпочали заміну старих вікон на нові енергозберігаючі склопакети. «Віа лейся пісня» подарували незабутню концертну програму іванівчанам. Журналіст Іванівських новин став лауреатом щорічної премії Одеської обласної ради. Визначились кандидати на голову і депутатів в першу об'єднану територіальну громаду нашого району. Варто нагадати, цього року, 18 грудня, відбудуться вибори депутатів та голови Коноплянської об'єднаної територіальної громади. Наразі на 22 депутатські мандати претендують 73 кандидати. На голову громади зареєстровані 5 висуванців, а саме Марина Божеску від Аграрної партії, Світлана Козак від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Дора Станкова-Винниченко, самовисуванка, Микола Погребняк від Народного фронту, Олександр Волошин, самовисуванець. Вшанування пам'яті жертв Голодомору відбулось на Іванівщині. Цього року виповнюються 84-ті роковини штучно організованого геноциду українського народу – Голодомору 1932-33 років. В той страшний час, у пікові місяці Голодомору, щохвилини в Україні помирало 24 людини, щогодини 1440, щодоби 34 тисячі 560. Таким чином, загинуло понад 4 мільйони українців. В нашій країні немає жодної родини, яку б оминуло те страшне лихо. Приспущеними прапорами, хвилиною мовчання і жалобними заходами щороку біля меморіалу жертв Голодомору мешканці нашого району віддають шану загиблим і згадують ті страшні сторінки історії.
Сьогодні день вшанування і пам'яті загиблим під час Голодомору. Це відбулося в 32-33 роках. Сьогодні я і зі своїми друзями, школярами прийшли сюди вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Ці сторінки дуже важливі для кожної людини. Кожен повинен пам'ятати як свою історію.
Я прийшов згадати тих людей, які померли дуже жорстокою смертю, і просто їх пом'янути.
В день тиші і скорботи іванівчани вшановують пам'ять мільйонів людей, запалюючи свічки у себе на підвіконні. Нові автобуси отримали два загальноосвітніх заклади Іванівщини. Придбали їх для Бузинівської та Павлинської шкіл району, де вже не один рік відчувались значні проблеми з транспортом. Наразі це сучасні машини для зручного підвезення дітей до школи марки «Мрія». Загальна пасажиромісткість кожного 31 місце. Також вони обладнані відповідним вимогам безпеки. Загалом їх придбання стало можливим завдяки коштам обласного і районного бюджетів.
Нам виділили субвенцію з державного бюджету, освітянську субвенцію в розмірі 1 688 тисяч. Звичайно, необхідно було здійснити співфінансування 50 на 50.
Призначили нового начальника районного відділу освіти. Ним стала 45-річна Наталія Ткаченко, яка до цього працювала очільником Іванівської філії ЦПАЛ. Наразі даний навчальний заклад залишається без директора. Проте вже в кінці цього року освітній заклад планують закрити. На сьогодні очільника освіти вже представили директорам шкіл, запевнивши останніх, що режими попередників будуть поборені. Однак нам не вдалося взяти коментарів Наталії Ткаченко, яка посилається на свою зайнятість. І також не вдалося знайти на сайті райадміністрації розпорядження про відповідне призначення на посаду. Мешканці ж здебільшого нічого не чули про призначення, однак є й такі, які висловлюють своє незадоволення. Що чули взагалі?
Ой, нет. Нет, ничего абсолютно.
Ми чули, що люди незадоволені нею. Просто незадоволені. Не знаю, чого вони незадоволені. Такі коментарі я.
Встановлення вікон розпочали в Іванівській загальноосвітній школі. Старі дерев'яні замінять на нові енергозберігаючі склопакети. Майже 1,5 мільйона гривень було виділено з обласного бюджету на проведення цих робіт. Про їх актуальність говорить як сама адміністрація школи, так і працівники ремонтної бригади, звертаючи увагу на те, що деякі старі дерев'яні рами буквально розсипались, створюючи аварійний стан, і це вже не кажучи про відсутність енергозбереження.
Несмотря на то, что нам окна ставят в конце года, практически в осенне-зимний период, я думаю, что мы справляемся, бригада работает хорошо, учителя, ученики и дети понимают ситуацию, учебный процесс не нарушается. И я могу сказать, что, в принципе, мы работаем в условиях не совсем нормального температурного режима, но это все преходящее. Главное — конечный результат.
Мешканці ж Іванівки задоволені тим, що в школі проводяться ці роботи, адже це свого роду вклад в подальше збереження здоров'я дітей.
Це хорошо, значить, що поставили, діти не будуть боліти. Що.
Концерт вокально-інструментального ансамблю «Лейся пісня» відбувся в Іванівці. Артисти радували композиціями, які вже давно по праву можна вважати легендарними. Візит в наш район став можливим в рамках всеукраїнського туру «Made in Ukraine». Співаки порадували глядачів улюбленими хітами. Практично кожну композицію зал виконував разом з музичним колективом.
На самом деле у нас минимум в месяц бывает 15-20 концертов. Концерты проходят на аншлагах непременно. Это нас очень радует. А <clears throat> актуальность в том, что людям надоела фанерная музыка цифровая, а культура вокально-инструментальных ансамблей, она заключается в том, что живые музыканты живо играют на инструментах, живо поют своими голосами неподдельными, и это людей прельщало всегда, и как бы эта культура, она имеет право на существование, наверное, номер один.
Бурхливими оплесками глядачі дякували за кожну пісню, яка давала змогу відчути душевну молодість.
На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що вони просто необхідні кожній нашій людині, сім'ї, молоді, щоб розвити культуру трошки, підняти її чуть-чуть, щоб не співали під фонограми, а чули люди живий голос, живу пісню, яка дійде до кожного серця і хай кожної душі вона звучить.
И вдруг погасли две звезды, но лишь теперь понятно мне, Что это были я и ты.
У фіналі концертної програми весь зал аплодував стоячи, підспівуючи артистам.
Хочеться подякувати громадській організації ТВІК, ось, що не забулися за мене, запросили мене на цей концерт. І я відпочила. Дуже приємно було слухати такі гарні пісні, що нагадали мені мою молодість. Це дуже був чудовий відпочинок. Він зібрав людей мого віку у цьому залі. Ми побачилися один з одним, поспілкувалися і дуже вдячні тим, хто організував це.
Лауреатом щорічної премії Одеської обласної ради серед талановитої молоді став іванівчанин Віктор Буць, автор і журналіст проекту «Іванівські новини», був визнаний кращим в номінації за активну журналістську діяльність. Всього цьогоріч було розглянуто 99 заявок на участь у конкурсі, з яких журі відібрало 38 переможців у 10 номінаціях. Всі вони отримали дипломи і премію від Одеської обласної ради. Варто зазначити, що проект «Іванівські новини» започаткований в 2014 році, і за 2 роки роботи були відзняті, оброблені і випущені понад 500 сюжетів. І на сьогодні творча група в складі Буць Віктора і Гостєва Олександра щодня працюють в напрямку розвитку і вдосконалення іванівських новин. За 2 роки роботи довели, що можна висвітлювати громадські новини, скажімо так, без фінансування, без підтримки, однак новини для людей робити. Тому ще раз дякую і бажаю всім успіхів.